Мої вітання, мене звати Дмитро Безверхній, я письменник, історик, вчитель історії, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому важливо переіменовувати вулиці, точніше продовжувати цей процес, тому що ми почали масштабну, дуже всеохопну і всеосяжну декомунізацію ще з 2014 року, продиктовану подіями Революції Гідності, після цього гібридною війною Російської Федерації проти України і, відповідно, захистом України від російського засилля. І одним із елементів захисту якраз то от від цього тоталітарного постімперського впливу є і декомунізація, дерусифікація, деімперіалізація, тобто повернення собі свого питомого українського, історичного чи місцевого і відмова від насадженого силою, зброєю, терором радянського, чи то імперського російського, чи сучасного. Здавалося б, навіщо міняти? Це може бути не на часі, зараз широкомасштабна війна, вже точно не гібридна, вже точно не прихована, абсолютно відкрита, і кожен із нас є свідком, дехто почасти учасником безпосередньо самої війни, і кожен з нас розуміє її. Отож, давайте на прикладі згадаємо, що роблять росіяни, коли приходять на окуповану територію. Вони починають змінювати назви. Ми бачимо, що вони міняють вивіски із українських на російські, вони починають перейменовувати назад вулиці, вони повертають пам'ятники Леніну і роблять знову в центрі міста ось ці от осередки радянщини, більшовиччини і, власне, свого російського минулого. Вони роблять сліди своєї присутності. Це те саме, що мітки, які ми з вами в лютому минулого року так вишукували і старалися не допустити їхньої появи, тому що в ці мітки приходить руський мір. Це саме стосується вулиць, це саме стосується української культури, літератури. Якщо вона не розвивається, то замість неї приходить і ставить свою мітку російська культура, російська література чи вулиця, яка носить якесь навантаження російське, радянське, чи то минуле, чи то сучасне. Тому сучасна війна – це і про війну за нашу історичну пам'ять, тому що частково росіяни накладають якісь елементи, пов'язані з цими тезами пропагандистськими про один народ, про те, що українці і росіяни дуже схожі. І одним із інструментів цього є якраз то культура, наша історична спадщина. Тому ми маємо максимально плекати своє, ми маємо любити своє, поважати своє і приносити своє в широкий Побут, в тому числі і у назви вулиць. Багатьох людей турбує те, що перейменування може нібито привести зміну документів, проблеми із реєстрацією, але ж ми вже навчені дев'ятирічним досвідом, що це абсолютно ніяк не впливає на наше повсякденне життя і тим більше на наше паперове життя. Але вулиці важливі. І якщо дуже очевидні назви, як от вулиця Леніна, вулиця різних представників більшовицької чи російської влади, вулиця Пушкіна та інші, були декомунізовані чи деімперіалізовані і перейменовані ще кілька років тому, то дуже багато назв, так би мовити, сховалися. Сховалися за своєю якоюсь універсальністю, непомітністю. Вони ні вашим, ні нашим. Вони такі приховані. Їх можна розцінити як абсолютно мирні, як абсолютно ті, що не стосуються до Росії чи до Радянського Союзу, але насправді це не так. І якщо розібратися із прикладами, то може стати зрозуміліше. Наприклад, вулиця Миру. Прекрасна назва, дуже актуальна на тепер. Але якщо вона дана в радянську добу, то який мир накладався в той час у значенні цієї вулиці? Не руський мир, мабуть, чи так? І, відповідно, нам потрібен не мир, тому що мир може приносити на своїх багнетах і ворог. Нам потрібна перемога, тому що це єдиний шанс рухати нашу країну далі і жити нам так, як ми того бажаємо, процвітаючи і успішно. Ось такий от абсолютно звичний приклад. Так само вулиця пов'язана із Другою світовою війною, а часто це вулиці пов'язані із так званою Великою Вітчизняною війною, захисниками вітчизни і тому іншому. Знову ж таки, якщо ці назви давалися в радянську добу, то вони несли в собі зовсім інше словесне навантаження, аніж вони несуть тепер. Все дуже просто. Поняття Великої Вітчизняної війни ви не зустрінете абсолютно ніде в жодному історичному джерелі, окрім країн колишнього Радянського Союзу, які були поневолені радянською, російською, більшовицькою чи будь-якою іншою владою. Чому? Тому що такої війни не існувало. Існувала Друга світова війна, існувала нацистсько-більшовицька або німецько-радянська війна як частина Другої світової війни, як етап Другої світової війни. Але в жодному посібнику світового значення ви не знайдете цю Велику Вітчизняну війну, тому що в кожного вітчизна своя, це раз. По-друге, цей термін є абсолютно штучним і вперше з'явився, знову ж таки, в Росії, коли була війна з Наполеоном, а це 19 століття. Потім про знову Велику І знову вітчизняну війну заговорили, коли тривала Перша світова війна. А потім уже далеко після Другої світової війни, в 50-х роках, російські, більшовицькі, радянські історіографи, історики, московська професура дістали цей термін, пов'язаний із Великою Вітчизняною війною, обтрусили з нього історичний пил і повернули в контекст, тому що це звучить красиво, це звучить масштабно, а загалом це звучить пропагандистсько з дуже простої причини. В Радянському Союзі намагалися збудувати радянську людину, совєтського чоловіка. І вітчизна була одна для ось цього от уже мімікрованого, зміненого, закатованого голодом, репресіями радянської людини, совєтського чоловіка. Тому що для українців своя вітчизна, це Україна, це своя батьківщина. Для грузинів була своя, для молдаван своя, для інших народів чи націй була інша. А радянська влада намагалася створити міф про існування єдиного простору, про існування єдиного народу на основі російського ядра. І тим самим нівелюючи українське, нівелюючи грузинське, білоруське та будь-яке інше. І здавалося, повертатися до таких назв, як, наприклад, «Захисники вітчизни», тоді навантаження смислове цієї назви було зовсім інакшим. Зараз ми говоримо про сучасну війну, і ми говоримо про сучасних захисників України. Чому назва «Захисники вітчизни» недоречна до протягування її через радянську добу на теперішню війну? Тому що у нас є добровольці з інших країн. І вони захищають уже не свою вітчизну, вони захищають Україну. У нас в українській армії, попри те, що титульно, тобто переважаюче воюють українці, воюють і представники інших національностей, інших націй і народів, в яких є своя вітчизна, вона десь може бути далеко, але вони прийшли воювати за Україну, тому що це війна за демократію, за збереження миру на решті території світу, планети, інших країн. І, відповідно, ми маємо ось цю от масштабну війну. І захист України – це набагато більше, ніж про захист вітчизни. Це про захист світового навіть порядку, якщо це дуже голосно звучить, але все одно, як на мене, це цілком доречно. Тому Не треба боятися позбавлятися того, що треба позбавитися. В італійців існує традиція, вони на початку кожного року викидають старі речі, аби в їхнє життя прийшло щось нове. Якщо ми без вагання відкинемо все російське, все радянське, все те, що 70 років, коли був Радянський Союз, а до цього 300 років, коли тут тримав в своїх пазурях місцеві території дім Романових, Російська імперія. Якщо ми від цього відмовимося, нам буде значно легше заповнити ці місця своїм питомим, українським, і, відповідно, це теж певною мірою пришвидшить нашу перемогу на культурному, на ідеологічному фронті, тому що війна ведеться тотальна. Вона ведеться і в окопах, вона ведеться і в соціальних мережах, вона ведеться і в інформаційному полі, і просторі. І якщо чим на більшій кількості цих маленьких чи великих фронтів українці будуть перемагати, і чим швидше, тим скоріше ми отримаємо загальну перемогу, і тим помічніше ми будемо працювати, і кращими ми будемо ставати для допомоги іншим фронтам, переключаючись туди. Ми бачимо, що Російська Федерація витрачає колосальні кошти на інформаційну війну, а ми теж можемо до цього долучитися без використання будь-яких коштів. Лише наші дії, лише наша свідомість і усвідомленість себе тими, ким ми є, а ми є українцями, дає нам можливість діяти і починати з малого. Все починається з першої сходинки нашої рідної хати, нашого будинку, і далеко йти не треба. Ми виходимо за межі своєї хати, зі свого будинку, йдемо своєю вулицею. І значно ліпше, коли вулиця має назву українську чи пов'язана з українською історією, культурою, традиціями чи місцевими якимись традиціями краю, аніж вона пов'язана з кимось далеким, абсолютно чужим цьому краю і незнайомий з цими місцями. Скільки в нас було вулиць Пушкінів, Ленінів, інших діячів хороших і поганих, жахливих і ніяких, які не мали ніколи стосунку до цього краю, до цього населеного пункту, але чомусь ми мусили їх пам'ятати, хоча вони ані краплі не пам'ятали б нас чи наших попередників. Тому не цураймося свого, не цураймося впроваджувати свого, позбавляймося насаджених стереотипів, позбавляймося комплексу меншовартості і любімо своє. Наприклад, в Паланці я живу на вулиці поки що Маяковського, і ось таку от прикладку поки що я вживаю вже 9 років. Коли мене питають, де я мешкаю, я кажу, я мешкаю на вулиці поки що Маяковського. І, на щастя, ось зараз цю вулицю перейменовують і повертають їй не те що історичну назву, повертають назву кутка, Яка закріпилася за, в тому числі, цією вулицею, це вулиця Кобзарівська. Всі знають, де Кобзарівка в Паланці, і, відповідно, всім легко зорієнтуватися, яка це вулиця, де вона знаходиться. Тому радьтеся зі своїми краєзнавцями, радьтеся зі своїми істориками. Вони точно знають, що тут було, а отже, вони знають, що тут може бути тепер. Тому що слово – це теж зброя. І зробіть усе можливе, щоб ця зброя не була використана проти вас. Використайте ви її, і чим швидше, чим влучніше, і тим краще це буде.